Доброго дня! Інструкція по реєстрації штатного розкладу до системи ен ес зе у. Виключно для закладів спеціалізованої медичної допомоги вторинної третинної ланки. Отже, реєстрація штатного розкладу до системи ен ес зе у. Передумови для реєстрації штатного розкладу. Керівник закладу має пройти авторизацію в системі eHealth. Кроки для реєстрації штатного розкладу. Перше – створити штатний розклад. Друге – зареєструвати штатний розклад в системі ен ес зе у з обов'язковим накладанням цифрового підпису керівника. Переходимо безпосередньо до системи МедЕйр. Отже, ми заходимо до системи МедЕйр під логіном, паролем головного лікаря. Переходимо в блоці навігації на вкладку «Налагодження лікарні». Далі обираємо реєстр лікувальні заклади організації користувача та виконуємо першу передумову, проводимо авторизацію керівника в системі eHealth. Натискаємо на спеціальну дію «Авторизувати спеціаліста в системі eHealth». Відповідно, відкривається вікно авторизації в систему eHealth. Вводимо пароль, натискаємо «Увійти», натискаємо «Прийняти та продовжити». Авторизація пройшла успішно. Далі відкриваємо нашу лікарню. Відкрилась картка лікувального закладу. Для того, щоб перейти до створення штатного розкладу, необхідно перейти до закладки «Штатний розклад». Далі необхідно створити штатний розклад. Для цього натискаємо на спеціальну дію «Створити». Звертаю вашу увагу, штатний розклад подається на перше число місяця за попередній період. Тобто перше десяте число подається на перше жовтня за вересень місяць. І так подається штатний розклад за наступними періодами. Наступний період буде у листопаді. На перше одинадцяте подається штатний розклад за жовтень місяць. Отже, звертаю вашу увагу, одразу підтягується інформація, який лікувальний заклад, код ЄДРПО закладу, номер штатного розкладу, коли створено заявку на штатний розклад та хто її створив, тобто керівник закладу. Одиниці штатного розкладу. Автоматично підтягуються дані з зареєстрованих спеціалістів в системі eHealth. Наразі ми бачимо, що по лікарні найкращій зареєстровано один директор та лікар-акушер-гінеколог також один.
За замовчуванням кількість в еквіваленті, тобто кількість штатної посади, проставлено один, але можливо редагувати. Тобто, якщо, наприклад, лікар-акушер-гінеколог зареєстрований в системі eHealth тільки один, але у вас фактично працює по штатному розкладу їх двоє, ви зможете змінити кількість штатних, поставити два, та кількість в еквіваленті фактично вам треба вказати вже суму кількості в еквіваленті. Тобто, якщо лікар-акушер-гінеколог один працює на ставку повну, а інші на нуль п'ять, ви маєте вказати один і п'ять. Звертаю вашу увагу, тут підтягнулася інформація тільки по зареєстрованим спеціалістам eHealth. Це не означає, що ви маєте зараз терміново зареєструвати всіх спеціалістів eHealth для того, щоб у вас сформувався штатний розклад. У вас є можливість додати наступні посади згідно штатного розкладу. Додаємо посади медичних працівників та працівників з неповною медичною освітою. Натискаємо плюсик та обираємо посаду, наприклад, вказуємо лікар-хірург. Кількість штатних, тобто кількість лікарів-хірургів в закладі чотири. Якщо кожен з них працює на повну ставку, кількість в еквіваленті штатних посад також чотири. Натискаємо ОК. Додаємо наступну посаду. Наприклад, лікар-невропатолог. Кількість штатних вказуємо кількість таких лікарів, наприклад, три, та вказуємо кількість в еквіваленті. Якщо один з них працює на нуль п'ять, інший на нуль п'ять, а третій лікар-невропатолог працює на одиницю, кількість в еквіваленті в нас буде два. Додаємо. Таким чином ви заповнюєте інформацію стосовно всіх медичних посад, лікарів та медсестер. Наприклад, медична сестра.
Сестра медична. Сестра медична, кількість штатних, наприклад, п'ять, кількість в еквіваленті по штатному розкладі, наприклад, три. Отже, ми з вами зараз, для прикладу, заповнили декілька посад, заповнили кількість в еквіваленті, перевірили цю інформацію, натиснули кнопку «Зберегти» або натиснули кнопку ОК. У нас сформувався штатний розклад. Ми одразу можемо відправити його за допомогою спеціальної дії «Відправити штатний розклад», або зайти безпосередньо в картку штатного розкладу, перевірити інформацію. Якщо необхідно внести корективи, ми вносимо корективи. Наприклад, у нас хірургів три, але кількість еквівалентів по штатним позиціям чотири. Або, наприклад, їх п'ять, але кількість еквівалентів чотири. Після того, як ми інформацію перевірили, відредагували, ми її відправляємо до системи ен ес зе у. Натискаємо на спеціальну дію «Відправка» та накладаємо електронно-цифровий підпис керівника закладу. Натискаємо «Підписати», перевіряємо пароль до цифрового підпису та відправляємо. Після того, як запит буде успішно відправлений, буде стан до системи ен ес зе у подано. З цим записом зробити вже нічого неможливо, відміняти його неможливо. Якщо ви розумієте, наприклад, що ви допустили помилку при кількості, наприклад, лікар-хірург п'ять, а потрібно було вказати шість, відредагувати ви відправлений запит згідно технічних вимог ен ес зе у можливості зараз немає. Але в такому випадку необхідно ще раз натиснути «Створити». Звертаю увагу, коли я натиснув «Створити», у нас підтягнулася інформація знову по інформації, зареєстрованій в системі eHealth. Якщо ви хочете скопіювати штатний розклад, натискаємо «Копіювати». У нас створюється новий штатний розклад з попереднього запису. Ми робимо виправлення. Знову натискаємо «Відправка». Звертаю увагу, тут також вказано, подається на перше десяте. Тобто ми зараз для того, щоб відредагувати дані, які вже відправлені до системи ен ес зе у, ми повинні сформувати новий запит і знову натиснути «Відправити». При цьому не забудьте відредагувати ці дані. Натискаємо «Відправити», накладаємо електронно-цифровий підпис, натискаємо «Підписати». Очікуємо.
Наш запит подано, тобто він зафіксований в системі ен ес зе у. Так ми бачимо з вами, що подано два запити. Перший запит під номером три, другий чотири. ен ес зе у буде враховувати останній поданий запит на поточний місяць. Тобто ми передали за вересень місяць на перше жовтня два запити. І перший запит, і другий буде поданий, але ен ес зе у врахує останній запит, тобто ось цей. Звертаю вашу увагу, реєстрація штатного розкладу до системи ен ес зе у буде проводитись щомісячно. Тобто наступний штатний розклад ви будете передавати вже за жовтень місяць на перше листопада. Фактично ми з вами змінюємо дату, і це буде означати, що він подається на перше листопада за жовтень місяць. Якщо ви не хочете повторно додавати інформацію стосовно посад, використовуйте для цього метод копіювати штатний розклад. Натиснули «Скопіювати», у нас створився ще один запит, ми зайшли в нього, відредагували інформацію, подивилися, можливо, були якісь зміни, наприклад, у нас хтось із лікарів або звільнився, або збільшилось їх, те саме з медичними сестрами. Відредагували дані, натиснули «Відправка». Ввели електронно-цифровий підпис, підписали. Таким чином ми з вами подали ще один штатний розклад вже за жовтень місяць. Якщо ви хочете сформувати наступний, так само ви можете копіювати для того, щоб пришвидшити, відредагувати дані, натиснути «Зберегти», можливо, одразу відправити, можливо, закрити. І так як ви бачите, що стан штатного розкладу на грудень, на перше грудня за листопад місяць ще не подано, ми можемо одразу його або з картки відправити, або одразу з таблиці відправити штатний розклад, накласти електронно-цифровий підпис. Таким чином, ви подали інформацію до системи ен ес зе у про штатний розклад за кожен місяць – вересень, жовтень, листопад. Відповідно, ви цю інформацію можете в будь-який період часу передивитися для того, щоб зрозуміти, яка інформація до системи ен ес зе у була передана за той чи інший період. Дякую всім за увагу, всього найкращого вам, до побачення!